На відео да й покажу людям. Оце такий тут десь недалечко хлопчик живе, бачите, що наробив. Поки я на городі, людочки. Думаю, що таке у мене косить? Що в мене таке? Хтось косить. Виходжу, а вон палюгою мені квітки. І пішов туди до сусідки, я вискочила, був би все пере. Одой пивники, бачите? Оце наша культура, га? Це нормально? Ти його розсів. Я коли його хожу, хожу, да скажете, Света сердіто. А як же тут яка будь не сердітой, як я зараз такою больною спиною, його тут яка і шачу, га? Да куди воно таке? Його ж треба прибирати, його ж не прийде ніхто, он комунхоз не прийде, да не поприбирає. Водо зламав квітку. Дивіться, чого це? Хіба це не буде обідно? Буде обідно, гляньте. Водо мальву взяв, перекосів. Ось, дивіться, півника зламав. Безстидник, кажу, безсоромник. Бачите, що поробив? Якщо маму побачите його, чи знаєте, де живе, я пойду.
Я не знаю, де він живе, але я знаю, що він живе, то там треба йти в повороті.
Мої діти ніколи такого в житті не зробили.
Та я сама наоборот люблю квіти.
Подивись, що я його вирощую, ухажую.
Ну, це ж красиво.
Подивись, мальві.
Капець, це ж таке красиве.
Як обідно. Взяло, покосило, палюгою взяв.
Я ж
Боже мой, Боже. Ой, можна видержать.
І оборотом, але це.
Хай би вирвав лучше да понюхав. Ну я ж кажу, і туди аж він як почав і почав його.
Ладно, вже квіти, то хай вже рубають, це отруйне, але зачем квіт?
Тоже не отруйне, я з його навіть ягоди їла. Да.
Я не знала, я все время думала, що воно отруйне.
Ні, ну я теж його не хочу, у мене його десь багато завелося, я його викорчовую. Все буду знімати, показувати. А я тут одо собі роблю. Дивіться, це ж який труд. Скажете я. Да, я не віж. Таня, ну не віж. Ну що я скажу, що ви чи що? А я собі тут одо роблю, да й чую, що воно щось лупасить. Одого. Бачите? Ото розстроїлася, боже мой Боже. Дітки хороші, це що мої гуляли онуки. Оце дівчинка і хлопчики, там ще багато. Вони собачок годують, і миють їх, і обробляють проти блох. Ну, хороші. Це я не знаю, що це таке, не робило шкоди. Це ще мені, одо, бачите, скільки дойти. Одого, скільки дойти. І ця сторона зроблена. О, я тут прибрала. Потім передвигатися буду отуда. Це ж все робота.
І внизу буду, все роба. А що ж ви думали, хейтери? Не прийдете ж да не поможете, тільки можете паскудить людей отакого з доброго діла. Чого вас так кусає, я не знаю. Хризантемка росте моя, вон теж. Тут теж росте, тут теж росте. Ну, зараз тут доходжу, зараз буду виривати. Пойду дорогу замету. Так жалко, що це взагалі. Дивіться, отак от начало. От начало. Дивіться, що поробив. Ще жах. Ко пойти да, до батьків. Що він поробив? За секунду поперетовкав квіток скільки, га? Що зараз 8:30, а я прибираю після чийогось дитятки. Ото дитятко. Ото дитятко. Це вже видно, що бандит росте. Да, бандит росте, бачите, що поробив? О, по голові треба гладити. Щоб на когось другого, на якого мужика тут лупив би. Куди це таке? Да куди це воно таке? Я знаю, що вдома не буде таке робити. Що такого не буде робити вдома. Ну, там батьки по шию дадуть. Зламало. Воно жить хотіло все це, а воно взяло побило. Да потовквало.